Вітаю, друзі! Цей брифінг присвячений черговим прикладам брехні держави-агресора. І весь минулий тиждень російська пропагандистська машина шукала слова для того, щоб пояснити внутрішній аудиторії те, як український президент здійснив декілька дуже важливих кроків та відвідав американську столицю Вашингтон, а також місто Бахмут в самому епіцентрі бойових дій. Звичайно, для російської аудиторії уявити такі дії свого президента просто неможливо. Він перебуває в міжнародній ізоляції та не залишає межі своїх резиденцій. Президент України відвідав Америку, і після цього російський канал НТВ, який колись був флагманом свободи слова на території Росії, вдався навіть не до маніпуляції, а до якоїсь поведінки, яка личить, можливо, складним підліткам. Вони протитрували президента України як лідера організації УГІЛ, намагаючись таким чином провести паралелі з державою-терористом ІГІЛ, самопроголошеною державою. Ну що ж, це вкотре показує на тотальну знервованість пропагандистської машини, яка не може добрати слів, аби правильно комунікувати прориви президента України на міжнародному напрямку. А що ж стосується терористів, то він є лише один. Це держава-агресор, яка напала на Україну, вбиваючи мирних громадян. Так само російські пропагандисти вдаються до відверто хамських випадів на адресу української урядової делегації, зокрема, коментуючи одного з членів делегації, міністра закордонних справ Дмитра Кулебу, який був взутий в кросівки бренду New Balance. Пропагандист Соловйов сказав, що це кросівки з логотипом війни, буквою Z. Просто не знає, напевно, алфавіту англійської мови. І так само збрехав, стверджуючи, що президент Байден був вдягнутий у краватку кольорів георгіївської стрічки, тоді як на Байдені була краватка з жовто-блакитними кольорами. Так само російські державні пропагандисти вдаються до відвертих і дуже примітивних фейків, наприклад, коментуючи поїздку президента Зеленського в Бахмут. Вони нічого не вигадали кращого, ніж сказати, що це була просто, наприклад, постановка. Цитуємо телеграм-канал «Объясняет Ридовка». В украинских СМИ появилась информация о якобы визите президента Зеленского в Артемовск. Так вони називають наш український Бахмут. Выглядит предоставленное вражеской стороной видео крайне неубедительно. Подобные индустриальные развалины на территории конфликта можно найти где угодно. Ко всему прочему, не будем забывать о том, что медийная сфера для Украины была и остается одним из важнейших фронтов.
Ну, дякуємо, звичайно, державі-агресора, що вони визнають ефективність українського інформаційного війська, але така відверта маніпуляція вказує лише на їхню слабкість, адже президент Зеленський справді побував у Бахмуті, а називати візит в саме пекло бойових дій, в місто, яке росіяни знищують систематично з усіх видів зброї, тоді як їхній лідер боїться залишити територію Кремля, це вказує на те, що в них просто немає аргументів, коментуючи такі дії, героїчні дії українського президента. Інші фейки повідомляють російські державні медіа. Russia Today, телеканал, створений російською державою для міжнародного ринку, публікує повідомлення про те, що начебто передано Україні західне озброєння знайшли в Сирії. І начебто це американський Джавелін, британський НЛО та іспанська зброя. Відео про це опублікував найманець Араб, так вони стверджують. Якщо ж подивитися саме відео, то там немає, по-перше, жодних доказів, що воно зроблено в Сирії. По-друге, той, хто його опублікував, навіть не вказано його ім'я, а обличчя закрите балаклавою. Маємо справу з черговою інформаційно-психологічною спецоперацією ІПСО, покликаною зробити так, щоб західне озброєння не надходило до України, оскільки начебто воно може потрапити до бойовиків на Близькому Сході. Це маячня. І неодноразові дослідження доказали, що зброя з України не зникає в цьому невідомому напрямку, а використовується за призначенням. Ще декілька фейків у виконанні російських державних пропагандистів. Так, державна РІА Новості цитує міністра оборони Шойгу, який стверджує, вдумайтесь, що в ході спецоперації, так вони називають війну, розв'язану проти України. Так от, в ході спецоперації російські воєнні добились самой низкой летальности за історію воєнної медицини. Ну, варто лише нагадати, що кількість загиблих російських військовослужбовців вже перевищила 100 тисяч осіб. Якщо це в Росії є низькою летальністю, то вкотре доводить, що вони взагалі не рахують власних воєнних за людей і готові вбивати їх на полі бойових дій в війні, яку вони розв'язали проти України і не досягнули жодних поставлених цілей. Інший фейк публікує Державное агентство ТАСС. Вооруженные силы Украины несут колоссальные потери в Артемовске, в ДНР, до батальона в сутки, заявил офицер народной милиции ЛНР такий-то в ефірі канала Соловйов Лайв. Цитують пропагандисти пропагандиста. Ну, по-перше, немає ніякого Артемовська, а є Бахмута. По-друге, звичайно, кількість жертв, вона є завищеною, але правда полягає в тому, що росіяни знищують Бахмут Таким чином намагаючись стерти місто з лиця землі, оскільки взяти вони його так і не змогли. Брехня у виконанні російського державного телеканалу програма «Вєсті» опублікувала сюжет про те, що начебто в Європі відбуваються мітинги проти українців, які виїхали, рятуючись від війни. Начебто у Відні була масова демонстрація в підтримку Росії, а в Берліні в середовищі біженців є якісь кримінальні ситуації. Насправді у Відні був мітинг всього лише на 300 осіб-демонстрантів, які протестували не проти біженців з України, а проти коронавірусних обмежень. В тому числі кілька людей вийшло з російськими прапорами. А справа про начебто насильство серед біженців в центрі розміщення в Берліні є лише одна і є так само черговим прикладом фейку з метою серед європейців викликати недовіру до українців та зменшити підтримку наших громадян. Ну і ще один фейк публікує кремльовська прачка, телеграм-канал держави-агресора з посиланням на фейкове польське видання «Незалежний політичний щоденник». Про нього ми вже згадували як про приклад замаскованого начебто під польське видання російського пропагандистського ресурсу. Фактично це Russia Today на польському ринку, де вони повідомляють, що начебто политика президента Зеленского ведет к полному истреблению мужской части населения України. Насправді мета таких публікацій, а так само створення фейкових видань на території Польщі єдина – зменшити підтримку України з боку наших союзників, а також поширити серед європейської аудиторії фейкових наративів, оскільки напряму російським виданням вже ніхто не вірить і вони є забороненими, вони створюють фейкові видання, які тиражують створені в Кремлі наративи та інформаційно-психологічні спецоперації. На цьому заклик не тільки до українських громадян, але й до європейської аудиторії, і, можливо, навіть до деяких росіян, які ще зберегли краплю здорового глузду, не вірити пропагандистам держави-агресора Росії, довіряти офіційним виданням України, офіційному телемарафону України, офіційній владі в Україні, місцевій, а також військовому та політичному керівництву. До зустрічі!